Слава Богу, дорогі браті і сестри! Ми продовжуємо уроки Закону Божого, і зараз у нас урок номер 6 «Гріхопадіння перших людей». Поки перші люди, перебуваючи в раю, слухалися Бога, блаженствували і відчували велику радість, їхня совість була спокійною, серце чистим, а розум світлим. Вони не знали ні хвороб, ні смерті, і у всьому у них був достаток. Усі звірі і сама природа підкорялися їм. Проте їхнє найвище блаженство було в тому, що вони перебували в постійному спілкуванні з Богом. І ось диявол позаздрив людям і захотів позбавити їх цього райського блаженства. Він увійшов із змія, почав облесливу розмову з Євою і спокусив її з'їсти плід з дерева пізнання добра і зла, обіцяючи, що вона і Адам стануть такими, як Бог, і, може, навіть вище Бога, і вони знатимуть усе. Зваблена обіцянками, Єва зірвала заборонений плід і з'їла його, а потім вона дала Адаму, і Адам їв. Так перші люди не послухалися Бога і порушили Його заповідь, згрішили. Після цього їм стало соромно і страшно, так само, як буває нам, коли ми, буває, йдемо проти своєї совісті. Господь дав їм можливість покаятися, але затьмарений гріхом людський розум не зміг все правильно оцінити, і люди почали звинувачувати змія, один одного і навіть Бога. За це вони втратили рай. Але милосердний Господь дав їм обіцянку, що колись прийде в світ Спаситель, який звільнить їх від цього гріховного стану, і знову вони матимуть змогу увійти в рай. Гріх. Що таке гріх? Гріх – це противлення волі Божої. Щоб знати волю Божу, треба читати книгу, яка називається Біблія. В ній розповідається, як правильно людині виконувати волю Божу. Людина згрішила, але Бог милосердний, дає їй можливість покаятися. А що таке покаяння? Покаяння – це визнання своєї провини і тверде рішення більше не грішити. Так, всі ми грішні, але нам всім потрібно щиро каятися для того, щоб потім мати можливість бути з Богом.
І щоб зрозуміти, що таке покаяння, можна привести таку розповідь. Один чоловік по імені Афанасій мав один гріх. Він був дуже скупий. І навіть зі своїми дітьми він судився із-за грошей. І ось, проживши ну, значну частину свого життя в цьому гріху, він накопив багато грошей. І коли вже він був на смертному одрі, він розумів, що все своє життя він жив неправильно. Він починає каятися, просить у Бога пробачення і кличе своїх дітей. В них просить пробачення. І віддає їм все своє майно, всі свої гроші, які він мав, дітям. І після цього він отримує від Бога прощення, і на душі йому стає дуже легко. І у цьому відчутті щастя і радості він сказав такі слова, що який прекрасний Божий світ. І ось у цьому світі я по-справжньому жив тільки один день. Ось такий у нас невеличкий урок, дорогі браті і сестри. Як бачимо ми з цієї розповіді, що людина може все життя грішити, а під кінець вже життя може бути таке, що Господь дасть їй час для покаяння. Але на це не треба надіятися, а взагалі, щоб навіть таке промишляти, таке думати, щоб давайте я буду грішити ціле життя, а в кінці життя я, ну, покаюся. Господь знає наші гріхи, знає наші думки, знає все, що ми робимо, тому не треба Господа спокушати. Може бути таке, що Господь нам не дасть таку можливість в кінці життя покаятися. Тому, починаючи з наших юних літ, прямо зараз каємося, якщо відчуваємо в собі якісь гріхи, просимо Бога прощення і отримуємо від Нього це прощення і відчуваємо радість. Тому, дорогі браття, сестри, каємося і віримо, що Господь нас простить, і ми будемо з Ним. Так, і до цього уроку у нас питання. Яким було перше життя людей до гріхопадіння? Хто спокусив Єву на гріх? Що таке гріх? Що таке покаяння? І скільки часу треба для того, щоб покаятися? Дякую, що були з нами, що слухали уроки. Будьте з Богом і вивчайте закон Божий.